Так, так. Угу. Що? Буде великий сніг і тут все накриє? Блін, тоді треба робити бункер. Ладно, добре. Е, зараз зберемося там у якомусь доміку. Все, давай. О, друзі! Всім привіт! З вами Illyabobik, і це наше нове відео. Я тільки що розмовляв з одним із жителем, ну, селянином, і він сказав, е, що це. Ой, що я зробив? Е, що це, що буде такий холод, що такий холод, такий сніг, що тут просто все засипе. Тут уже капець, тут мінус двадцять. Я ліпше піду одягну курточку, тому що тут капець холодно, я вам говорю. От якщо б ви сюди би вийшли би, то ви би там би змерзли так, що ви би в льдинку перетворилися, я вам говорю. Так що ліпше одягаємося потепліше і погнали. Ох, капець, навіть так тут холодно. Йо-моє, що тут? Тут у нас так вже такі сугроби, що тут ти, блін, вилізеш. В принципі, тут можна десь робити бункер, але ні, ні, ні. Цю теж може. І коли буде йти сніг, може взяти так зробити, що воно все тут обвалиться і все. Тому що буде йти отак от сніг. Тут, о, велика просто вийде така куля із снігу. І отут от теж. І воно може обвалитися прямо сюди. І потім ми ніяк не викопаємося, так що ні. Це якась така фігня. Спосіб. Так що десь будемо зразу на вулиці будувати. Напевно, десь я знаю де. Так, наш бункер буде десь тут. Тільки треба тут розрівняти все. І десь вхід буде, ну, не знаю, десь. Чи може не тут він буде? Напевно, тут. Хоча ні, давайте отут тут буде. Во, бункер тут. Тільки треба піти на склад, там у нас багато речей. Я зараз прийду. Так, я вже підходжу, але, блін, я упав на сніг, так холодно стало. Таке відчуття, що він мінус, блін, тисячу градусів. Так, де тут у нас блоки? Чи тут всі жителі забрали їх? Блін, а де наше залізо? Странненько, странненько. Ладно, піду пошукаю. Блін, тут нема. Тут. О! Знайшов. Всі сундуки перешастав. Нарешті знайшов. Ой, йо-моє, я чуть сюди не упав. Блін. Говори ж я ж селянином, що треба це забудувати, блін.
Нічого, нічого. Ладно, потім забудую сам якось. Так, нам треба. Ну, десь отут от буде наш вхід. Так. Добре, що в мене сьогодні є творчий режим. Так що ми нікуди не пропадемо. Так. Тут у нас буде ось такий вхід із заліза. Ось так от. А тут будуть кнопочки. Угу. Потім буде воно спускатися зразу униз. Зразу отак от копаємося, поки не вийдемо вниз. Так, ми вже, в принципі, внизу. Ну так, в принципі, все. Так, все, ми внизу. Але все одно це треба зробити залізними блоками. Це все ми будемо робити ось так от залізними, а поки що так от копаюсь униз. Ладно, коли докопаюсь до потрібної висоти, тоді побачимося. Так, я прокопався до потрібної висоти. Тут нас ніяк не засипе, так що можемо вилізати. І тут ось так от все будувати із так от все із заліза. Так, тепер спускаємося униз. Ось так от. Ідемо. І отут от закриваємо. Все, бункер готовий. Ось так от ми нажимаємо, заходимо і спускаємося повністю униз. Та тепер залишилося зробити стіни. Ладно, побачимося, коли я їх дороблю. Ну, все, зустрічайте, ось такий ось у нас входик. Так от, бункер чисто. І отак от нажимаємо. І все, і тут отак от ти спускаєшся. Тебе тримає ось так багато-багато тонн заліза. І ще тут залишилося ось так от прокласти. І все. І можна робити великий, превеликий бункер. Він десь буде висотою, ну, чотири блоки підійде. Ну що, поїхали. Будемо копати, коли я все зроблю, тоді побачимося. Так, я вже добудував нарешті. Ну, точніше, зробив ось таку велику кімнату. Надіюсь, вона буде така нормальна. Ладно, погнали будемо це будувати. Стінки.
Так, ось так ставимо. А поки я будую, напишіть у коментарях, чи подобається вам вообще такі відео там зимові, як я там щось будую, або я не знаю, якщо хочете, можете написати у коментарях свою ідею для відео. Я прочитаю, якщо мені сподобається, то може я зніму про це відео. Так. Блін, якось це так скучно будувати. Хочете фокус? На рахунок три тут все буде із заліза. Один, два, три. Фух! О, вау, вау, як це виглядає. Прям клас, ладно. Зараз будемо робити тоді ковёрчик. Ми його будемо робити в шахматному порядку. Так, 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 от так от. Ну, це, в принципі, легко. Кожен так вміє. Напевно. Так. Ось так от прокладуємо. Ну, це легко. Кожен так може. А ще в мене є для вас одне запитання. Знаєте яке? А вгадайте. Ну, може хтось вгадав, а може і ні. Це у кого випав сніг? Та, мені дуже цікаво, тому що в мене, наприклад, його зараз немає. Він ще там випав давним-давно і розтаяв давним-давно. Зараз в мене йдуть дощі. Отак, не повезло мені. Напишіть у коментарях, кому повезло. <clears throat> Блін, що з моїм голосом, не знаю. Так, ладно, погнали. Ось так от. Ось так от робимо і все, і по кайфу. Тут от ось так от все ставимо. Ну, а що, мені, мені так подобається будувати. Напишіть у коментарях, <laughs> я знаю, що я вже задовбав цим, але напишіть у коментарях, кому подобається будувати там в майнкрафт, там де щось. От мені дуже подобається таке. А ще наступне відео буде вже не в майнкрафт. Так що можете написати в коментарях, яке буде наступне відео. Дам підсказку, це буде, ця гра знаходиться в Роблоксі. Так що відгадуйте. Так. Зараз зробимо. Саме головне, щоб поки я тут будую все, саме головне, щоб прямо зараз не пішов шторм. Хоча, в принципі, по новостям говорили, що він десь буде через недільку, так що це нормально. Так. Угу. Ось так от прокладаємо.
Ух, як гарно виглядає. Блін, треба випити зілля ноч- нічного бачення. Так, все випив. Можу далі будувати. Оп-оп-оп. Уф, як це гарно виглядає. Ладно, підемо за наступними блоками. Це за інтер'єром, тому що я вже там все закінчив. Так що, блін. Ось так. Все, ось такий ось бункер, блін, ось ще прикольний такий. Ладно, погнали. Зараз я прийду. Коли я заберу всі речі, тоді побачимося. Акуратніше, я це все несу, воно таке, таке важке, що мене, блін, збоку на бік. Я ще там за собою багато чого несу, капець. Акуратніше, тому що я зараз колобком покачуся. Так. Опа. Так, все. Це треба все виставляти. Так. Ой, не так зробив. Угу. І отак от. Так, тепер далі ось так от стійки. І все, нарешті я можу ось так от взяти і це все викинути. Фух, так легше стало, але все одно подивіться. Так, ладно, наступне це печки. Печки десь будуть. Не знаю. Так, ну тут, тут в мене буде один тут, тут в мене буде спальня, значить, тут десь будуть печки. Чи може їх, знаєте, як зробити? Хоп-хоп. А тоді якось так. М- Ні, фігня якось. Так що ліпше трошки по-другому зробимо. Ось так. І все. І все. Так, що ще можна сюди взяти? В принципі, бочки в мене є. Я можу, блін, я можу ось так от взяти їх і сюди кудись поставити, щоб були ось так от. Я ну а ще. Уф, як гарно виглядає. Так, це можна поставити, так що погнали будувати мою спальню, хоча ні. Погнали, будемо будувати саме головне таке. Ну, ви поки що відгадайте, що це. Напевно, вам буде дуже цікаво, тому що це камін. Так, це камін. Так, візьмемо ось так от і погнали. Так. І нам ще треба взяти пару залізних блоків. Все, погнали. Отут у нас він десь буде, так що хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп, хоп-хоп, хоп-хоп. Отак от він буде випирати. Чи може ні, по-другому зроблю. Візьму ось такі блоки.
Ось так. Блін, не так виходить. Угу. Вже гарнесенько виглядає. Уф. Ні, ну вообще кайф. Залишилося ще зробити ось так. Блін. І ого. Ой, який кайф. Вообще імба. Так подобається мені. Ладно, тут ми ставимо кирпичик, щоб там нічого не піджиглося. Ну і тут, в принципі, теж можемо поставити, тому що ну якось так. Тим більше кирпич він теж такий надіжний. Так що він ніяк не обвалиться. Так. Ось так от. І ось так ставимо. Все, і можемо зробити ось так от багаття і ставимо. Все, ось такий ось у нас камінчик вийшов. Можемо тепер ось тут, тут десь поставити ось так от такий великий диванчик. Ось такий ось він буде. Уф, ну прямо ще. Щоб ось так от можна було лягти і дивитися ютубчик, мої відео. Ладно, так, це все ми можемо викидувати. І саме останнє це буде нарешті, нарешті моя спальня. Так, це все ми беремо сюди. Скільки нас ще там? На хвилину. За одну хвилину ми побудуємо, і нам ще треба зробити світло, точно. Я забув про саме головне світло. Блін. Добре, що я собі нагадав. Ні, занадто велика. Треба тут от поставити рамку і сюди поставити. Оп. Ой, ні, не то. І отут тут картина мого любимого кріпера. Кріпер, кріпер, кріпер. О, от ти мій любимий. Хоча ні, у мене трошки інша ідея. Знаєте, яка ось так от взяти? Тут у мене знову буде ця ялинка, але трошечки. Блін! Слава Богу, що вона не упала, тому що фух, воно могло упасти прямо все на мене. Так, і отут от буде у мене ось так от бочка. І отут от буде стояти. Во! Ну все, ну прям імба. Все, тепер залишилося мені зробити тільки лампи. Ось такі. Поставити тут десь. Так, тут от ще.
Угу, кайф. Блін, треба випити молочко, щоб було ліпше. О, так. Угу, все випив. Тут тут поставити треба. Отут от. І отут от. І вони і по центру таке. Ну, все, в принципі, наш бункер дороблений. Ну, все, мені прям подобається. Залишилося тільки отут тут побудувати ще світло. Тут от. Ось так от. Тут от. Ну і все, і в принципі, і ще отут от. Ну і все, ось такий ось бункер вийшов в мене зараз ось так от. Якщо ви перемотали відео, для тих, хто перемотав відео. От, ні. Отак от він виглядає. Такий от він прикольний. Так, тут треба очистити. Все. Ми заходимо. Тут у нас ось таке світло, тут все із заліза, щоб нічого, нічого ніяк не впало. І заходимо. Тут у нас стійки для броні, тут у нас все таке все потрібне. Тут моя спальня, а тут камінчик. Уф, яка імба. Прямо ще. Так, ну все, в принципі. Я побудував бункер, так що мені тепер з жителями нічого не боятися. Ладно, з вами був Illyabobik, зайчик, селянин, ось такий великий бункер. Всім до нових зустрічей. Па-па-па-па!